Добрий день! Е, Сьогоднішня тема нашого вебінару – податковий борг до три тисячі шістдесят гривень. Головне управління Д П С у Черкаській області нагадує платникам податків, що наявність боргових зобов'язань щодо податків і зборів тягне за собою нарахування штрафних санкцій. Дізнатися про факт виникнення грошового зобов'язання та право податкової застави, розмір податкового боргу, який забезпечується податковою заставою, обов'язок погасити податковий борг і можливі наслідки його непогашення в установлений строк платнику податку може дізнатися з податкової вимоги. Згідно з нормами статті п'ятдесят дев'ятої Податкового кодексу України, податкова вимога надсилається тільки на суму боргу, що перевищує сто вісімдесят неоподаткованих мінімум доходів громадян. На сьогодні це три тисячі шістдесят гривень. Тож, у випадку, коли податковий борг менше зазначеної суми, податкова вимога платнику не надсилається. Відповідно, платники з суми боргу до три тисячі шістдесят гривень, які не отримали податкової вимоги, можуть навіть і не знати про його наявність та накопичувати борг за рахунок штрафних санкцій, які застосовуються за несвоєчасну сплату податків. Тому, щоб не відчувати дієвість на собі заходів стягнення, життя яких передбачає законодавчими актами, закликаємо платників самостійно стежити за наявністю чи відсутністю боргу та своєчасно сплачувати визначені суми податкових зобов'язань. Інформацію про стан розрахунків з бюджетом можна отримати в електронному кабінеті, вхід до якого здійснюється за адресою кабінет tax крапка gov крапка U A або через веб-портал Д П С tax крапка gov крапка U A. Після проходження користувачем електронної ідентифікації онлайн з використанням кваліфікованого електронного підпису або на письмовий запит щодо звіряння стану розрахунків за платежами. Дякую за увагу. На все добре.